Сокіл, Джура, ми раді вас вітати.
Команда юності, патріотизму і сили.
Вам варто нас всіх знати.
Наш рій!
Незламні!
Наше гасло!
Щоб козацькому роду не було переводу, присягаємося вірність вітчизні народу.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава.
Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля. Кожен день твори добро, не чекаючи подяки, добрі справи роби все одно. Ти йди назустріч сонцю, посміхайся всім, і тоді любов'ю щастям наповниться твій дім. Тільки мрію свою не втрачай, і в майбутнє впевнено рушай. Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте.